Я Сашка, мені 11 років. Я народилася в Нижньому селищі, і я хочу вам провести невеличку екскурсію по моєму селу. У нас, так як у інших селах, є школа, церква, сільська рада. А тут у нас знаходиться будинок культури.
Най йдуть лучше де лиш добре, бо їм було добре, бо не так тяжко жити, як на всій Україні, бо вся Україна вообще нас тепер.
А ви не їздили за кордон?
Я ні, бо у мене була робота.
Діти по телефону каже, ну, відео ми бачилися. У Олеська то та камера є, ну, то вона має то. Так що ми з Олеською кожного вечора, і бувало два рази на день, я все контролювала, чи вони вдома, скільки времени, за що вона ще із Чіка-Біга додому її нема. Вона приходила, перезвонювала. Як вона вже не бере телефон, я їй дзвоню, дзвоню, щоб вона виділа, що я їй п'ять разів позвонила, значить, треба перезвонити. Вона перезвонювала: «Мамо, я задержалась, бо у нас збори були».
І ще сюди привозять молоко з різних куточків села, із якого виробляють сир, творог, сметану і так далі.
І для мене перший день, я майже його ніколи не забуду. Треба рано вставати, а я лягаю спати. Це було для мене саме важче перейти. Дуже. І я не жалію, що я ся вернула додому, не жалію зовсім, того, що вдома краще для мене. Ну, звісно, це не всі так, як не для всіх так, ну, а для мене краще, що я ся повернула додому і я завела хозяйство, купила корову, поросята і давай <laughs> пахати. Ну, що було робити? Я ж без діла й дома не будеш сидіти, треба щось робити, чимось ся занимати.
А тут у нас знаходиться ковбасний цех. А це в нас все є наша велика ферма. І ще тут знаходиться квадратне озеро. А ось це наш великий млин. А це одна із наших ферм. Ось звідси нам привозять наше дерево. Тут у нас майстерня для сіна. Ой, для коней. Да, і для овечок теж. А тут є корми для тварин, свійських тварин, звісно ж. І звідси приносять муку, пшеницю і так далі. І ще тут знаходиться невеличкий магазин. Ми з вами разом вийшли на центральну вулицю Нижнього селища.
Так що в нас тут добре, бо у нас природа, ліс, ну, не їздять туди-сюди машина. А хто то привик, Боже, ви так далеко, каже, живете. Ну, маленько далеко від центральної вулиці, ну, що не можуть усі у центрі жити, хто там має бути чуть-чуть май далеко.
А це СТО, де люди ремонтують іншим людям машини, отель і ресторан.
Селська карта! Сельська карта! Сельська карта! А це пекарня, в якій печуть дуже ароматний хліб, від якого на 100 кілометрів запах цього хлібу. І в ній працюють дуже багато людей, в якій працює також моя маточка. А неподалік знаходиться кондитерська, де печуть на свята тістечка або торти. А ось тут знаходяться будівельні магазини і стиль. І також неподалік від нього знаходиться Нова пошта.
Сахар купи, муку купи. Ну, то невозможно. За всі ці гроші невозможно на цій Україні ніяк прожити.
Ой, це я все вночі працювала, в пекарні все вночі, вночі. Мені любилася та робота. Ну, і після того, як я вже там попрацювала, вернулася додому. Хотілося, чесно казати, захотілося дуже додому. Дуже. Я така була, я дуже щаслива була, коли повернулася, дуже. Я просто не можу словами передати.
А в нас тут дуже красивий захід сонця. Ей, ей, я туй! І, звісно ж, красивий краєвид.
Там легше, де нас немає. Там легше, де нас немає. А всюди треба, усюди працювати треба, щоб людина знала усе, ну, коротше, як казати, щоб у нас треба, щоб відкрили заводи, фабрики, так як давно були. Щоб мали де молодь ся робити.
Щоб вона не виїжджала від своїх дітей, від своїх сімей,
Щоб батьки, щоб діти знали, що мама вдома, щоб вони ся не прийде тато з Чехії, а діти не можуть ся намилувати, бо прийшов тато. Там побув місяць. І не побув, 3 неділі побув. Все, вже уїхав обратно. Ото не живот. Треба, щоб були вдома батьки коло дітей, щоб діти виховували, щоб діти знали, що то є батьки.
Ну, у мене діти вже великі, так що я вже, в мене бажання, ми вже дом свій построїли, що я вже не маю бажання оставити, що ми свій труд уложили, щоб я пішла за границю туди жити.
А де твоя мама?
В Хусті.
А тато?
В Чехії.
А що він там робить?
Заробляє.
Чому він туди поїхав?
Щоб наш дім, щоб він був красивий, щоб ми ходили в діти, щоб в нас була їда.
Він більше не приїде сюди?
Ні, приїде.